Водопостачання, водовідведення, управління відходами та креативна індустрія. Незабаром саме ці сфери в області зазнають значних позитивних змін. Керівники обласної ради, військової адміністрації спільно із Агенцією регіонального розвитку підписали меморандум про співпрацю із представниками швейцарсько-українського проекту «Згуртованість та регіональний розвиток України «ЮКОРД».
Приємно, що сьогодні вже буде такий реально початок в юридичній площині, в тому числі нашого спільного проекту, швейцарсько-українського проекту «Згуртованість та регіональний розвиток України ЮКОРД».
Майже рік тривав шлях до підписання меморандуму. У конкурсі перемогли чотири області, зокрема і Хмельниччина.
Співпраця триватиме протягом чотирьох місяців, але ми впевнені, що Хмельницька область покаже добрий результат. Будемо тісно співпрацювати, перш за все, з Агенцією регіонального розвитку Хмельницької області, зокрема у тих напрямах, в яких проект ЮКОРД має завдання.
Не гаючи часу, представники Агенції регіонального розвитку розпочнуть планувати подальші дії у головних напрямках проекту.
Ми будемо працювати разом з командою проекту і будемо готувати технічне завдання для відбору двох спеціалістів, які будуть безпосередньо працювати в команді агенції. Це спеціаліст з експерт з у сферах водопостачання, водовідведення, управління відходів, і другий експерт – це у сфері соціальних згуртованості, культурних послуг і креативних індустрій. І будемо вже пропрацьовувати там практичний план дій.
ЮКОРД передбачає посилення спроможності агенції розвитку до залучення ресурсів для відновлення громад та області, тож попереду у сторін декілька місяців, а в майбутньому кілька років плідної роботи.
Агенції, вони як агенти змін фактично, вони гуртують громаду, владу, бізнес в спільні проекти для того, щоб можна було або в окремій громаді, або в цілому в межах області реалізовувати спільні проекти, залучати міжнародну технічну допомогу, використовувати бюджетні кошти більш ефективно.
Перемога області у проєкті дасть нові перспективи для регіону, адже Хмельниччина продовжує залишатись потужним тиловим регіоном.
А отже, ми повинні не лише підтримувати і кожен на своєму рівні наближати перемогу, а і забезпечити усім необхідним жителів нашої області. Велику кількість, це майже вісімдесят п'ять тисяч станом на сьогодні внутрішньо переміщених осіб, які отримали прихисток в нашій області, і в тому числі за рахунок реалізації задуманих проєктів підтримувати необхідну економіку, створювати робочі місця, ну і відповідно надходження фінансових ресурсів до всіх рівнів бюджету.
Підписанти меморандуму сподіваються, співпраця буде активною та результативною.